Ну що ж, починаємо трансляцію. Streatham біленькі і темно-бірюзові. Темно-бірюзові Belfast з півночі Ірландії. Приїхали так далеко. Це Телфорд зіграли один нуль, no problem. От, а я йду на гору. П'ять команд. Щоб нам вийти в фінал, ми вчора програли одну гру. Щоб нам вийти, розслабились Кардіфу. Щоб нам вийти в фінал і обігнати Кардіф і Свіндон по очкам, треба перемагати зараз. Або мінімум нічию. Краще перемагати, щоб не було вже питань. Або нічия теж нас теорію влаштовує. Так, я тут займаю собі гарне місце. Олежик на вкидуванні. Починає пресингувати з самого початку. Обводе! І що? І чого не кинув? Ай-яй. Помиляється захисник Маріо в підборі. Зажали, там Маріо Олежик допомагає. Маріо, Маріо в захисті зустрічає. Захисникам поки що не достається роботи. Маріо з Олежиком цю роботу забирають собі. Був момент у Олежика, але треба було кидати дальнім. А він щось почав обводити, як він любить, для того, щоб покласти в ворота вже пусті. Друга лінія. Дивимося, як виглядає. Перша лінія досить впевнено. Проходив, обводив Олежик і можна забивати.
Так, і пас! І це можливість! І добивай пусті ворота, добивай, Джоу! Ех! О, no! <laughs> Пусті ворота були. А це зона. Чомусь. Е... Ага, тому що атака, тому не фіксує. Друга лінія теж гарно, була можливість забити реально. Так. Друга лінія наша зіграла добре. Ну і перша добре. Третя лінія. двадцять третій. Ой-ой-ой. Це було мимо. Але гарний кидочок. Тільки що мимо. Так, тримать її не забивають. Поки що Belfast жодного кидка не зробив. Ох, вибив клюшку потужним кидком кістєвим. Поки що по нашим воротам жодного не було кидка, а наші вже зробили багато атак і кидків по воротам. Правда, поки що ще все мимо. тридцять третій. тридцять третій запутався з двадцятим, буде кидати і влучає в захисника. двадцятий є можливість. Ай, ну, остання секунда треба було кидати. Перша лінія. Ох, трошки не дотягується. І тут Маріо зустрічає цього форварда. Третій, третій. Number three. Так. Маріо починає із-за ворот обводить. Втрачає шайбу. І тут допомагає хтось. Так, і Олежик, Олежик. Ні, не виходить таке. І вже робота захисникам нашим достається. сімдесят сьомий Албі. Проходить. Пішов Албі. Пасочок, ну куди пас? Ну, ну оце, ну який сенс поїхати, щоб пас дати нікуди. І залишитися без захисту. Капець просто. Ай, ну якби ж точний пас хоча б видав. Да. Треба Албі в другу лінію нападника ставити. Оу! І це виход один в один! Білка! І гол! Гол!
Білка сімдесят п'ятий забиває гол. Гарно, гарно. Друга лінія. Молодчики, молодчики. Грають на, на максимум. Ой, сорок перший щось задумався. Так, Belfast, бачу, що оживились і почали, е, активніше почали грати. А в третій лінії грає українець Крижинки. Ой, п'ятдесят сьомий, по-моєму. Чи в другій лінії він, невідомо. В якій. А, не бачу тут я щось. Якось його Петрик. Петрик, якось так, по-моєму, прізвище. Ой! А це був кидочок по воротам, непомітно. Із-під клюшечки так. Раз і по воротам. Ну, але воротар зловив. Так, чотирнадцятий розігра... розігнався. О, почали Belfast, почали, активізувались. А то так Стретхемовський пресували добре, пресингували. Так, що вам там видно чи не видно? Наперед викидали, а це офсайд, зона. Зона, зона, зона. Від воріт треба швидше виходити. І це Олежик на швидкості обходить. Центр зміщається. І кидочок по воротам. Ну, що це за пас? Кидочок по воротам, Олежик. Ну нічого. Олежик там попереду чекає, чекає, щоб йому пас видали і все. Так, ну. І все, давай пас, пас Олежику давай, або по воротам уже бий. Проси пас. Да. Ех, ну, така собі хвилина без гострих моментів. Ні, один Чой. Чов. Джов їхав і міг щось там зробити. Так, треба почекати. А ну куди ж ти, Кемп? Один у два ж було в офсайті грачка. Не можна було їхати. Ой, як обводить! І на ударну позицію. Фух, захисник вибиває наш.
Друга лінія. Друга лінія грає. І це небезпечний момент. Врятує сирена атаку. Ну і там мимо воріт летіла шайба. Але був кидок по воротам. Після сирени мимо. Але все-таки був кидочок. Так, двадцяточка. Пас дає, але не виходить. Знову пас дає на тридцять третього. І добре грає корпусом. двадцятий можна! Гол! І це гол! Куточок забиває двадцяточка. Третя лінія теж роблять гол. два нуль. Belfast програє два нуль. Впевнено, Streatham рухається до перемоги. Впевнено. Це не випадкові голи, тому що є кидочки. І не один по воротам, і рано чи пізно, звісно, вони залітають. А це вже кидок в наші ворота. Воротар відбиває ногою щитком. Виносять. Це офсайд був. Олежик їде, за ним гониться двадцять п'ятий з Belfast. Олежик пробує обводить, не виходить, видає пас на Маріо. Шикарний! Шикарний пасочок просто. Маріо, повертай назад. Олежик приїхав допомагати. Бач... Ех, це може бути небезпечно. Давайте захист. Албі молодчик, молодчик Албі. Отак, отак грать. Отак грать в захисті. Пасок. Албі гра, заграється, Албі, заграється, ой, заграється. От загрався Албі. Що це за... Ладно, не будемо критику, будемо будем на позитиві. Треба забивати. Захист захистом, а треба забивати. Треба забивати. два один рахунок. Ну і Магні.
Так, треба забирати це. Ех, куди? п'ятдесят третій дефендер, куди вибиваєш? Так. Хорош, хорош. Джоу. Джоу молодчик пресингує добре. Ах, тридцять третій заплутався. Виїхав такий, от де шайба. Поїду покатаюсь просто поки що. Ой, це дають кидать по воротам. І воротарю треба було з куточка витягувати шайбу. Небезпечно дають кидати. Третя лінія. тридцять третій нічого не придумає краще, як наперед. І це працює. Чет-, четверо гравців дівчинку накривають нашу. І таки забирають. сорок третій нападає. Це хто? Видалення тридцять третього нашого центр форварда. І третя лінія залишається в меншості. Небагато секунд. Дві, одна секунда, все. Не встигає. Після свистка. Так, Олежик. Одного обводе, свого навіть обводе. Так, їде в борт, сміщається, там фінтить. І чотири гравця його тримали. Теж нічого не зміг зробити. О, гарно, гарно підіграв. Ну, наперед, кому наперед? Треба, щоб залишив шайбу. Маріо. Маріо, Олежик там на підстраховочці. І в центр виходить. І з незручного боку. Гол! Джоу! Джоу на добиванні! На добиванні! Молодчик з незручного боку, але таки зміг кинуть. Зміг кинуть. Добре, що не став обводить, а кинув. Отак тримать. Отак. Підтримують, вітають один одного. три один. Це гарний рахунок. Тим паче, що перша лінія пропустила, треба було по-любому відігравати. Так, і хто там? Магні? Магні пробує першим, але першим там нереально. Так. І це в сторону ворот.
Так. Ех, зона швиденько виїхати, все. Ну давай. сорок перший. А, поїхав, щоб своїм, щоб своїм шайбу залишити. Так, це в сторону наших воріт. І знову вибив з зони. В меншості грають, але атакують все одно. Третя лінія, молодці. Ще десь півхвилини в меншості їм грати. Так, так, вибороть, вибороть. Двадцяточка, молодчик і наперед. Закидує на центр. Ще пару секунд. В меншості і двадцяточка може бути перший. Ні, штовхатися не треба, <laughs> то ще одне видалення буде. Е, так, ну де там? Випускають п'ятого. Один, два, три, чотири. Де наш п'ятий? А? Да, він в кінці вийшов. О, а це вже Олежик з шайбою. О, Албі дав пас на Маріо. Маріо обводить двох гравців, проходить по борту. Складно, там Олежик уже на підстраховці. Отак, і добивай, добивай, добиваємо. Залишаємо в зоні. Молодці, все, з зони з атакуючої вийшли. І Маріо наперед. Пробує тут Олежик. Шайбу взяв на Маріо, Маріо! Ех, трошки не встиг Маріо там. Олежик вибиває шайбу і вдвох зіштовхуються з гравцем і катаються. Але Олежик уже встав. Ох, все, ні, це не рахується. Це не рахується. Кинули шайбу після сирени, і вона рикошетом від клюшки е, якогось там гравця чи від двох рикошетів залетіла в сітку. Але це не рахується. І рахунок залишається, як і був, три один. Це, це офсайд був. Рахунок три один. Впевнено, Streatham прямує до перемоги. До перемоги і до виходу в фінал.
Магні не зміг на пролом пройти. А от гравець Белфаста зміг пройти на пролом, і наш воротар куточок стримав. Якраз стояв, по-моєму, той, що більший воротар наш. От зараз вони міняються, воротарі. О, тридцять третій. І... І це можна кидати. Можна кидати, куди ти поїхала? Ха-ха-ха. А, дівчинка наша, сорок дев'ятий номер, щось, напевно, не, не побачила синю лінію. Так, залишається три з половиною хвилини до кінця цієї гри. І три один Streatham перемагає. Я думаю, буде ще гол в сторону. Ще Streatham повинен забити. Ех, трошки двадцяточка не встигає. Зараз буде останній виход першої лінії. Олежик. Останній вихід. Дає пас. Ех, і Чов втрачає. Ну, дай пас, Чов. Не дотягується. І таки дотягується Олежик. Три гравця. Чотири гравця перед ним. І кидочок. Гарно Рорі кидав. Тепер Чов на Маріо. Маріо на Чов. Олежик під'їхав на допомогу. Маріо. Маріо на Чов. Олежик. Олежик не кинув. Треба було зразу кидати. Була можливість там буквально декілька секунд, щоб кинути. І це вже всі в захист поїхали гравці Streatham. І Албі вибиває, просто дарує шайбу, дарує шайбу Белфасту. Краще залишить в себе. Магні їхав і не встиг. Не встиг. Тут обіграв його гравець другої лінії. Це перша лінія відіграла з загальним рахунком один один, якщо тільки по першим лініям рахувати. Але забила ще у нас друга і третя лінія по одній шайбі. Це можна атакувати.
Це офсайд. І вже кінець. О, штовхають як білку. Остання хвилина пішла сьогоднішньої гри. чотирнадцятий вирішив проїхати самостійно, але нічого не вийшло в нього. Ну, але двох все-таки він проїхав. І тепер двадцяточка в атакуючій зоні за воротами. Пас дає на тридцять третього, з незручного боку тридцять третій пробував кинуть. Оце можливість. Ех, мимо, зі, зі зручного боку ніхто не заважав. Якби під перекладину попало, то це міг би бути гол. чотирнадцятий знову поїхав. І впав. Клюшкою, напевно, зачепило його. Радіють наші гравці. Сумують, засмутилися трошки Belfast, але вони все одно в фіналі. Але вони все одно в фіналі і проходять. Зустрінемося тепер знову з цією ж командою, тільки вже в фіналі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте пальчик догори і коментуйте, як вам сьогоднішня гра.